Так, ну пробуємо. Ось мій працює на моїй батареї. Ай. Так. Так, свій шлейф відвожу, а ваш запускаю під низ. Так, є. Так, тепер. Ну, от клацнув, вам там, певно, не видно, але підключився він. На місце став. Ваша батарея, верхній мій підключений. От, зараз спробуємо його вмикати. Ну, ніякої реакції. Тобто чуть я клацаю кнопочку. Нічого. Не вмикається взагалі нічого. Тобто зараз ми вашу, дивіться, знову відключу. Клацнуло, тобто він був підключений. Так, накидаю свою. Так. Все, телефон вмикається.